На чому ми там закінчили?
Як вони пішли в інший район, і там було багато зеленів на дворі.
А, казка про котів. Та, і вони пішли в інший район, подорожували собі. І там кицьок різних шукали. І це,
Щоб зустрічатися з ними.
і там було багато зелені, було трохи, ну, такі городи, там земля, і був білий будинок теж там. І вони якби пішли, і там інша банда інших котів на них напала, бо вони на їхню територію прийшли. От, і цей. І ті почали втікати, розбігатися, той побіг десь біля будинку, став там, там білий будинок, злився з будинком той білий грубасик. Той чорно-коричневий десь там забіг між цих, десь там на город якийсь, десь там прижався до землі, теж його не дуже було видно. Той побіг до лісу, там дивиться, біжить, біжить, блін, тут зелене, там коричневе, а я фіолетовий, господи, що ж таке? Нащо вона мене пофарбувала в той фіолетовий?
А якого він кольору був?
Фіолетовий.
Ні, без пофарбованого.
А, без пофарбованого, рижий був.
А.
От. І вона і бігає, бігає, ті, коротше, сховалися. І ті пробігають біля того, дивляться, нема, не видно, там десь щось біле, там, та й побігли далі. Добігають до того, що там в городі, в землі сидить, теж він там протрусився землею, його взагалі не видно. Побігли далі, біжать за тим в ліс. Він, коротше, заліз на дерево, вони кажуть, о, він там на дереві, дивіться, та фіолетова куля. <laughs> Він тоді з іншого дерева пригнув на інше, там якось побіг, коротше. Давай тоді гнати в траву, всі в траву, вони добігають до трави, кажуть, от він там в траві, ота фіолетова куля. Та що ж таке? І тут нарешті, як він вже добіг там, але дуже швидко зато бігав, бо він був дуже великий такий, от, і він добіг до своєї цієї, до свого району там, а ті вже коти там занюхали, що не їхній район, і вже за ним не бігли. От, і він такий думає, капець, маскировки ніякої. От, і тут іде та його хазяйка, і вона з балончиком щось там йому махає, іди сюди. Він, коротше, побіг, підбігає і цап її за пальця, і, коротше, відімстив. І вона більше його не малювала ніколи, боялася.